За даними аналітичного проєкту Deep State, російські війська окупували два села на Дніпропетровщині, а саме Запорізьке та Новогеоргіївку. Ці населені пункти знаходяться на межі з Донецькою та Запорізькою областями. І якщо інформація підтвердиться, то це вийде, що це перший випадок повного захоплення сіл на Дніпропетровщині. Але пізніше з'являється інформація від Генерального штабу Збройних сил України, яка спростовує такі чутки. Вони заявляють, що наші війська тримають оборону і контролюють Запорізьке і Новогеоргіївку. І як тут можна розібратися, якщо два джерела говорять геть протилежні, протилежну інформацію? Але, скоріш за всього, дійсно, окупанти зайшли в ці населені пункти, але потім отримали відсіч від Збройних сил України. Тому, за повідомленнями, останніми повідомленнями Генерального штабу, Збройні сили України контролюють два міста на Дніпропетровщині.